Привіталась рибка з рибкою. Привіталась квітка з квіткою. І я тебе, мій друг, вітаю. Кращий ти на світі, знаю. А у нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Малята, до нас сьогодні на заняття прийшов наш друг Незнайко. Привітаємося з ним. Привіт, Незнайку! Дітки, Незнайко приніс нам якусь коробку. В ній малюнки з предметами. А з якими саме ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Слухаємо першу загадку. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилосос. Як ви здогадалися, що це пилосос? Навіщо він потрібен? Вірно, для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Він збирає сміття, бруд. Хто у вас удома пилососить? Пилосос допомагає господиням у хатній роботі. Наступна загадка. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Здогадалися, що це? Вірно, це пральна машина. Як ви здогадалися, що це пральна машина? Що вона робить? Так, вона пере білизну. Яку білизну потрібно прати? Брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Чистою, свіжою. А ще яка вона? Вона мокра. Що з нею потрібно зробити? Необхідно її висушити. Розкажіть, як сушать білизну? Вірно, розвішують білизну, а вітерець її сушить. Слухаємо далі. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно.
Це праска. Як ви здогадалися, що це праска? Що робить праска? Так, вона прасує білизну. Яка білизна після прання? Вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Вірно, гарячою. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, дітки? Вірно, це холодильник. Як ви здогадалися, що це холодильник? Що він робить? Холодильник зберігає продукти харчування. Наступна загадка. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає, і мені повідомляє, і розкаже, і покаже. Як він зветься? Хто нам скаже? Та це ж телевізор. Як ви здогадалися, що це телевізор? Що він робить? По телевізору можна переглядати мультфільми, кінофільми, різні передачі. І остання загадка. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу. Коли тобі спати, а коли вставати? Що це, малята? Так, це годинник. Що робить годинник? Він іде. А що ще може йти? Дощ може йти, людина може йти, тварина може йти. А пригадаймо, дітки, як одним словом називаються ці предмети? Вірно, це побутові прилади. За допомогою чого вони працюють? За допомогою електрики. А які ще є побутові прилади? Назвемо їх. Мікрохвильовка, блендер, Мобільний телефон, ноутбук, електрочайник, міксер. А зараз, дітки, давайте зіграємо в гру «Знайди в одному слові два». Відомо всім, тобі й мені, дорослим та маленьким, що є слова прості й складні, короткі і довгенькі. У тому, діточки, є суть, що часом у одному словечку різні два живуть, немов два брати в домі. Тож спробуйте но ви, малята, словечка ці знайти і назвати. Дітки, я називатиму слова з двома граматичними основами, а ви повинні розкласти їх на окремі слова, слово назву і слово дію. Кавоварка. Кава варити. Пилосос. Пил засмоктувати. Зубочистка. Зуби чистити. Газонокосарка. Газон косити. Електром'ясорубка. Електрика, м'ясо рубати. Незнайко. Дітки, так як же необхідно поводитися з побутовими приладами? Так, дійсно, ці речі дуже потрібні людям, але й вони можуть бути небезпечними. Тому з ними слід бути дуже обережними і уважними. До побачення, малята! До наступної зустрічі!